Доброго дня, шановні бджолярі! Хочу показати, як я роблю запрошення бджіл для того, щоб вони відбудовували магазин. От, якщо суші немає, а тільки у вас вощина, ви поставите отак магазин на гніздові рамки, то навряд ли вони підуть відбудовувати магазин. Це потрібно, щоб вже був взяток, а коли взяток, вже треба складати мед, а не тягнути вощину. Але є варіант, який я використовую, піднімаючи з гніздового рамки і через одну ставлю вощину. От зараз ми це вже раз зробили, тепер зараз будемо робити ці рамки, опускати наоборот в гніздовий корпус, а сюди додати знову через одну вощину. Ну, зараз зробимо це ближче, і ви зрозумієте, в чому річ. Так, обов'язково потрібно мати ящик. Зараз ми будемо витягувати 300 рамки, які в нас частково підняті в магазин, а частково знаходяться в гнізді. От ми їх піднімаємо. Буває, тут потягнут язика, бо виходить свободний простір. Ну, в даному випадку не потягнули, тому що ми Це робили 7 числа, сьогодні 13. А от так відбудували, бачите, рамочки. Зараз ми ці повитягуємо, знімемо магазин. О. Знімемо магазин, опустимо гніздо. Ці рамки, от те, про що я говорив, бачите? Там свободно вони потягнули собі язика. Це ще маленький. А то буває такий, що на всю рамку. О, і бачите, як красиво відбудували. О, тут побільше язик. Цей вже геть і засіяний трохи. Є мед. От красиві рамочки. Ах. Так, ну язика тянуть. Значить, якийсь взяток є. Ми думали, що вже починається безвзяточний період у нас. Дощів нема. Гречка не виросла, о, а нектару повний язик. Так.
Все, тепер знімаємо магазин. Отак магазин зняли. Ви бачите картину через одну рамку. Тепер зараз то, що ми знімали з магазину, сюди ми назад ставимо магазин і вже ми ж ту відтягнуту вощину ставимо на вощину чисту. І вони так само потягнуть, як і цю потягнули. Ну, зараз вже заодно передивимося гніздовий. Так, маточка тут працює, тому що яйця бачу. О, така картина. О, все занесло яйцями. Так. Так. Ну, тут бачу, ось в цій рамці потягнули з боку язика. Треба забрати. Так, ця рамка забита пергою. Так. Понесли пилок знов. Ну, треба зібрати, висушити в меду. Така чудова річ. Так.
Трутня задушив. Так, ну от. І все. Тепер складаємо. Не можна перевернути рамку, і нектар капає, і пилок сиплеться. Все. Так, зібрали гніздовий корпус. Сьогодні трохи вітер у нас. Але температура вже 30 десь. Так. Тепер ставимо магазин. От. І знову через одну ставимо вощинку. Так. Так. Так.
Ну, і крайню оставляємо відтягнуту, цю кращу. А тут вже дві підряд буде дві вощини. Все. І накриваємо плівку. Ще. О. Отаке запрошення. І відтягують дуже хорошо, а потім несуть в нього мед. Все, всього найкращого.